Всім привіт! Одного разу я вирішила, що буде, якщо посмажити сирні оладки в вафельниці. Тому сьогодні готуємо сирні вафлі або сирні оладки. Буде дуже смачно. Беремо яйця, ванільний цукор, звичайний цукор. Добре все перемішуємо, не збиваємо. Кисломолочний сир в брикетах. Трошки розминаю, щоб легше було його вимішувати з яйцями. Тепер додаю муку. Всі пропорції будуть в описі під відео. Розпушувач. Добре все перемішую. Тісто получиться таке трошки липке і пастоподібне. І тепер смажимо або на пательні, або у вафельниці. Якщо немає світла, смажимо оладки. Якщо є світло і є вафельниця, готуємо вафлі. Над формою я сильно не стараюсь. Тепер перевертаю наші оладки і далі смажу під кришечкою. Ось такі гарненькі, пухкенькі вони виходять. Вони трошечки осядуть, але в цілому будуть пухкенькі. Ось і вафлі в нас готові. Вони дуже смачні, хрусткі ззовні і всередині м'якенькі. Подаю з джемом, арахісовою пастою або згущеним молоком. Всім смачного! Дякую всім за лайки і підписки. Па-па!